Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи закриті дороги на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Ставили блоки. Жінка вийшла, дуже напад відбувся на гроші. У вас буде робота. Так, буде робота. Ви вир... Тут вам, як була закальцована програма негативна, вам вдається вирватися з цього замкнутого кола. Йдуть гроші. Скажіть. Угу. Вони як той <clears throat> два е, такі, це може бути в парі вони, як наче. Хочуть, щоб ви не були щасливі, а ви будете щасливі. У вас свято, робота, яка приносить прибуток вам, перемога над цією ситуацією важкою. Чоловік і жінка. Заперечую, повністю знімаю всі порчені програми. Ще у вас може бути дуже такий попит, реклама, популярність, відомість. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили допомоги. Всім, хто дивиться відео, близьким людям. Знімається вся порчена програма, відкритий шлях на гроші. Всі прокляття пор... перекриття доріг від... убираю, відкриваю шляхи дороги на гроші, на стабільні прибутки. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так і відкритий шлях на гроші.
Я ще хочу подивитись, скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, що може закривати шляхи на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Дороги на гроші. Морочка. Ну, от ще. Зараз я буду убирати. Скажіть, допоможіть, що саме відбувається. <clears throat> Тут крадник стоїть, він працює через приворот, вашу енергію. Може, оцю таку любов, якби, ваших замовників, клієнтів, щоб ті, що вам, да, що те, що раніше як було ваше, щоб його забрати, і пере, тут як перевод, переклад, оцю любов, ну це не любов, ну, любов, верніше, щоб до вас як остили ваші клієнти чи замовники, а от таку а, бажання до вас звертатися, і це переключається на ворога, на ворога. І ви самі маєте цього ворога теж е, любити. Тут через крадник, через приворот. Заперечую, знімаю всю порчену програму, анулірую, убираю, не працює більше. Відкриваються шляхи дороги, переклад, перевод. Знімається. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на <clears throat> клієнтів, на замовників. Ось удар такий сильний. Ну, от так, так. Тут, щоб від вас відворот, всі пішли, дорогу закривають. Ай, ще тут е, така карта, можуть неправду говорити, а неправду говорити навмисно.
Заперечую, знімаю весь негатив, всі наклепи знімаються. Одвожу, відсікаю ворога. Більше чіпати вас не зможе. Відкривається шлях на клієнтів, на замовників, на покупців. Дорога відкрита на роботу, на прибутки, дорога відкрита. Легкими радісними шляхами йдуть гроші без перешкод. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, воно ніколи не закінчується. Все погане, все лихе повертаю ворогові. Повертаю вам вашу вдачу, енергію, здоров'я. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Повертаю сили, відновлюється здоров'я, енергія, повертається робота. Буде так і так і. Те буде все сказано, здійснено, так буде. Це напад, напад такий. Треба буде ще пізніше глянути. <clears throat> Дуже сильно нападали. І саме якщо ви маєте своїх е, постійних покупців, замовників, може, щоб от їх одібрати, як так робили. Добре, зараз я хочу подивитися питання. Це на загальний розгляд від глядачів, це за донат на любу суму. Може допомогти також всім, хто дивиться відео також. Якщо це схожа проблема. Давайте подивимось, чому болять коліна, ноги, що відбувається, яка істинна причина, чому болять коліна, ноги, що трапилось із тими, хто питає, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Давайте подивимось. Ну, от тут показано, що шляхи закриті. Може робити родич або ваші друзі із дитинства.
Скажіть. Ну, намагались вам закрити шляхи, причому через церковну, е, мусульманський егрегор, християнський, ну, через егрегор. За якийсь період, що вони не можуть так закрити. Ви дуже сильна людина, дороги відкриваються, але дуже як то вам чи довго чекати, чи в останню мить щось відкладається. Скажіть, що відбувається, чого? Да, закривають шляхи дороги. Це робить чоловік. Програми ставить. Ну, у вас захист дуже сильний. Ви, напевно, дивитеся це чистки, чи, може, маєте майстра, який вам допомагає. Ви так і робіть. <clears throat> Захист стоїть. Тут дуже потужні напади йдуть. Це все я заперечую, убираю. Причому перекривають шляхи на любов і на гроші. Щось, скажіть, допоможіть, що ще? Ну, тут порча на, на самотність і не перегляди такі, щоб, якщо ви і звертаєтесь, не побачили цю порчу. Скажіть, допоможіть, будь ласка, що відбувається? Угу. Це використовують ваші фотокартки. Ви тоді могли бути юні, старі фотокартки. І порчені програми на воді, воду льють. Чому болять коліна? Ще скажіть, допоможіть, чи ще якась програма негативна? Дивіться, те, що замовили, там невеликі гроші заплатили майстру. І вам, ну так, вони вставляють палки в колеса, у вас, може, немає сили, руки не піднімаються, може, дуже важко щось почати робити, бо енергії забираються, але е, те, що планував цей ворог, не здійсниться. Дуже гарно вам вдається відбитися, на вас захист.
Все погане повертаю назад ворогам. Захист працює, так і робіть, робіть ще більше. І можна в церкві. Дивіться, це треба мати місце сили. Якщо вам підходить храми християнські, мусульманські, це теж, бо тут через, христи... через егрегори запитувалися, можна просити, молитися, свічечку ставити в храмах. Це теж вам допомагає. Сорокауст робіть. От. Заперечую, убираю всі перешкоди. Дуже сильно на голову саме впливає оцей напад. Заперечую, убираю. Знімаю всі мороки, морочки, негативні програми знімаються. І знімаю негативну церковну магію. А коліна от саме болить, тому що закривається шлях. Угу. І майстер вийшов, і е, тут е, так е, замовлено, е, що повторювати наперед, повторювати, тут як періодично повторювати. Заперечую, знімаю всю порчену програму, нулірую. Цікаю на віки вічні ворога. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, дорога відкрита. Все погане, все лихе, що роблять, на себе забирають одразу. І всі плани ворожі зруйновані. Убираю прив'язку, більше фотокартка не несе енергії, <clears throat> енергетики, немає прив'язки до того, хто запитує, хто дивиться відео. Обирається порчена програма, знята повністю, очищається енергетичний і фізичний простір. Буде так і так є. Прикриваю, прикриваю. Більше немає жодної причини, через що болять коліна. Коліна більше не болять, ноги не болять. Обираю всі перепони, перешкоди зняті. Буде так. Щасливо.
Всі, хто дивиться, ті, хто запитує, ноги більше не болять. От, і тут я теж так е, скажу, е, <clears throat> треба ще буде дивитися, хоч ну, три рази подивитися, там надовго вони е, замовлення, але ж треба, ви так, як ви робите, все гарно ви робите, те працюють і захист, і у вас відновлюється шлях. От, і робіть більше, і ще пізніше треба буде подивитись це питання. От, так що все. А я нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна в контакт, верніше в коментарі закріплене буде номер. От, також е, нагадую про наших військових, будь ласка, не забувайте, одна гривня, дві, хто скільки зможе. Щодня робіть, підтримуйте наших військових, донати. Маленьких донатів не існує. Це дуже гарна допомога підтримати військових. От, відразу стає краще після цього. Так що пам'ятайте, також бажаю, щоб у вас завжди були гроші, всі шляхи на гроші легкі, двері відкриті. І все, що вам належить, належить тільки вам, буде так і так є. Ніхто не зможе взяти, повертатися всі фінанси. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!